Привіт усім! На зв'язку ЛотоЗабава, Анатолій Гнатюк і вся наша чудова велика команда. Друзі, у мене до вас одразу запитання. Як регулярно ви стежите за прогнозами наших харківських бабаків? Я у цьому році дуже цікавлюсь цим дійством, адже так чекаю на весну. І не я один, звичайно. Так от, наскільки я пам'ятаю, то прогноз бабака Тимка IV, саме так звати нашого прогнозиста, весна настане за 6 тижнів. Відлік іде від 2 лютого. Так от у мене запитання. Він раніше, цей бабак, помилявся чи не помилявся? Якщо ви знаєте відповідь, то напишіть нам у коментарі. Ну а ми по-своєму будемо наближати весну і тепло, а саме нашими чудовими призами.
Лото Забава.
За якусь мить ми з вами дізнаємося, чи виграє хтось у розіграші "Парочка" головний приз. А це, нагадую, 300 тисяч гривень. У будь-якому разі переможців буде багато. Як, зрештою, багато буде переможців і у великій грі. Я впевнений на 100%, що сьогодні багато хто зі вас закреслить і одну, і дві горизонталі. І ви дуже добре знаєте, що кульки не припинять випадати із лототрону, поки хтось із вас не закреслить три горизонталі і не виграє 190 тисяч гривень. А якщо цей щасливчик закреслить три горизонталі в одному ігровому полі без жодної пільгової підковки, він зірве джекпот і виграє 1 мільйон гривень. Нумо вигравати. І ми відкриваємо розіграш 1370-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава».
Лото Забава.
Запитання одразу: без кого не може відбутися розіграш? Правильно, без тиражної комісії. І наша шановна тиражна комісія дуже пильно стежить за всім, що відбувається у цій студії. Ну що ж, на часі у нас перший розіграш, і це розіграш "Парочка".
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
Я дуже хочу побачити на комп'ютері головного переможця розіграшу "Парочка", який виграє 300 тисяч гривень. Нехай так воно сьогодні і станеться. Всім бажаю удачі. І попрошу вімкнути лототрон. Отож, розіграш "Парочка". І кулька під номером 5. ЛотоЗабава – це не лише про виграші, це і про зміни нашої країни. Взяти хоча б льодограй, яким опікується МСЛ. І якби, зараз продовжу свою думку, у нас кулька під номером 17. Кулька під номером 17. Так от, про льодограй. Нам би не вдалося його збудувати, якби не ваша участь у лотереях. Наступна кулька. І це кулька під номером 42. Цього тижня там на лід вийшла нова група початкової підготовки. Стартував набір дітей віком, увага, від 3 років. Уявіть собі цих спортсменів, цих хокеїстів і фігуристів. А краще не уявляти, а приїхати і самим побачити. Кулька під номером 75. Кулька під номером 75. І не просто приїхати на льодограй і побачити, а й самим покататися, адже там є вільні години для катання. Наступна кулька. І це кулька під номером 60. Кулька під номером 60. Нагадую, головний виграш розіграшу "Парочка" – це 300 тисяч гривень.
Кулька під номером 28. Кулька під номером 28. Для участі у розіграші "Парочка" необхідно, щоб у вашому лотерейному білеті «Лото-Забава» була парочка, а це дві пірамідки. Кулька під номером 69. Кулька під номером 69. Отже, для участі у розіграші "Парочка" необхідно, щоб у білеті «Лото-Забава» була парочка. Парочка коштує всього-навсього 5 гривень. Уявляєте, 5 гривень і шанс виграти 300 тисяч гривень. Кулька під номером 6. Кулька під номером 6. Розіграш "Парочка" триває, але і потихеньку підходить до свого фіналу. І остання кулька, якщо я не помиляюсь, із цього лототрону. І це кулька під номером 59. Кулька під номером 59. Як мені підказує наша комп'ютерна група, переможців, як завжди, багато, а от головного переможця серед них ми не знаходимо. Немає сьогодні щасливчика, який виграв 300 тисяч гривень. Але це нас ніколи не засмучувало, навпаки, надихало до нових перемог. А це означає, що рівно за тиждень у розіграші "Парочка" на вас чекатиме головний виграш 300 тисяч гривень. Друзі, у мене до вас запитання, де ви нас зараз дивитеся? В інтернеті чи на телебаченні? До речі, це дуже добре, що в нас є можливість показувати наші розіграші на різних платформах. А це так важливо, коли кожен із вас має можливість у різних куточках нашої країни подивитися наші розіграші. А можливо, хтось нас дивиться із-за кордону. Я недаремно зараз поговорив і почав тему трансляції. Справа в тому, що саме сьогодні, але 98 років тому, відбувся перший сигнал за океан з Лондона до Нью-Йорку. Ну, зараз цим нікого не здивувати. А тоді, о-хо-хо, це й були перші кроки того, що ми маємо зараз.
Я, наприклад, не знаю, чи дивилася нашу трансляцію минулої неділі пані Наталя із Києва. Але точно знаю, що завдяки нашому ефіру, як от сьогодні, вона виграла 190 тисяч гривень. Пані Наталя – юрист. Брати участь у розіграшах «Лото-Забава» їй порекомендували її колеги. І от рівно 4 місяці тому вона придбала перший білет «Лото-Забава». А першого дня місяця лютого 2026 року вона виграла 190 тисяч гривень. Ці гроші вона відклала для великої важливої покупки. Пані Наталя націлилася на джекпот, бо, як вона каже, якщо щось робити, то вже робити до кінця. З чим ми і погоджуємося. Ну що ж, ми ще раз вітаємо переможницю і готові до знайомства із новими переможцями «Лото-Забава». Отже, у нас велика гра, і нехай вона буде щасливою. З нетерпінням чекаємо на ту мить, як хтось із вас закреслить три горизонталі в одному ігровому полі без жодної пільгової підковки і зірве джекпот, виграє 1 мільйон гривень. Всім бажаємо удачі і попросимо ввімкнути цей лототрон. І кулька під номером 2. Дорогі друзі, ви були дуже активні у наших соцмережах. І зараз процитую пана Юрія, який нам написав. Кулька під номером 24. Отже, пан Юрій пише: приїжджайте на Закарпаття, якщо не буде світла, у мене є генератор. Кулька під номером 67. Ми щиро дякуємо вам, пане Юрію, за запрошення. Воно настільки щире і приємне, і таке важливе в той час, коли справді ми всі потерпаємо без світла. Кулька під номером 31. Потерпаємо без світла, без води, без тепла. Але це нас ніколи не зламає. Ми все витримаємо і переможемо. Кулька під номером 4.
Кулька під номером 73. Знаєте, я про це вже говорив і ще раз скажу, що наші незгоди в порівнянні з тим, в яких умовах зараз наші воїни, наші герої там, на передовій. Кулька під номером 60. Ми не маємо права ні на мить за них забувати. Тому не забуваємо донатити, донатити на ЗСУ. Кулька під номером 56. Кулька під номером 56. Кулька під номером 48. Навіть просто купуючи білети «Лото-Забава», ви вже робите добрі справи. Кулька під номером 44. Білети «Лото-Забава» і квитки інших лотерей МСЛ ви легко зможете придбати на нашому офіційному сайті msl.ua. У нас кулька під номером 69. Кулька під номером 69. Будьте, будь ласка, уважні. Не пропускайте жодної кульки. Кулька під номером 36. Велика гра триває. А щодо білетів «Лото-Забава», ви їх легко можете придбати на наших лотомаркетах. Кулька під номером 46. А також у наших партнерах. Це магазини. Кулька під номером 20. Це магазини «Коло», «Наш край», 723 і магазин «Сімі». Наступна кулька. І це кулька під номером 35. Також не проїздіть повз автозаправки.
Кулька під номером 26. Не пройдіть повз автозаправки Кло, Око і Укрнафта. Зупиніться, зайдіть на автозаправку і купіть там білети «Лото-Забава». Кулька під номером 27. Ви знаєте, ми завжди з вами на зв'язку. TikTok, YouTube, Facebook, Instagram, телеканал Апостроф ТВ. Кулька під номером 61. І завжди ми з радістю читаємо і коментуємо ваші коментарі. Ви напишете дуже багато. Кулька під номером 34. Ви нам пишете дуже багато, і за це ми вам щиро вдячні. Кулька під номером 49. Є ж така ще у нас чудова функція «Подаруй білет». Це дуже легко робиться через наш офіційний сайт. Кулька під номером 8. Кулька під номером 8. Отож, не забувайте подарувати білет через МСЛ, через наш офіційний сайт. Кулька під номером 21. Саме час нагадати, що у великій грі на вас чекають головний виграш 190 тисяч гривень. Кулька під номером 64. У великій грі на вас чекає наш джекпот, а це 1 мільйон гривень. Наступна кулька, і це кулька під номером 68. За всім, що відбувається у цій студії, уважно за кожною кулькою, уважно стежить наша чарівна тиражна комісія. Кулька під номером 54. Дорогі друзі, нагадую, що кульки з цього лототрону не припинять випадати до тих пір, поки кулька під номером 57, велика гра триває, поки хтось із вас не закреслить три горизонталі в одному ігровому полі і не виграє 190 тисяч гривень. Кулька під номером 18. Стоп! Лототрон в Україні розіграш закінчено.
Як підказує мені наша комп'ютерна група, у нас сьогодні одразу два переможці. Вони розділили між собою головний виграш 190 тисяч гривень, і кожен із них виграв по 95 тисяч гривень. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали і один, і другий онлайн. Дуже швидко, красиво і зручно. А тепер озвучую номери щасливих лотерейних білетів. Отже, перший номер 0026697. І щасливий номер лотерейного білета. Отже, ось цей номер 0022921. І ще раз щиро вітаємо двох головних переможців. Вельми шановні, звертаюся до вас з дуже важливою пропозицією, навіть не пропозиція, прохання. Будь ласка, не затягуйте, якомога швидше зателефонуйте нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як вам швидко оформити ваш виграш. Ну і, як завжди, зараз звертаюся до усіх шанувальників Лото-Забава. Рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. А це 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
А ще, дорогі друзі, наступного тижня на вас чекає дуже цікава і святкова дата. Так, я маю на увазі 14 лютого, День закоханих, День Святого Валентина. У цей день треба дарувати подарунки. Я за те, щоб подарунки були корисні. Тому не думайте, не гадайте. А найкращий подарунок – це білет, а краще білети Лото-Забава. Ви можете їх придбати на нашому офіційному сайті msl.ua, а також ви можете їх придбати у наших лотомаркетах. Там же ви і отримаєте листівку, привітальну листівку у вигляді Валентинки. Отож, кохайте і будьте коханими. Бережіть себе. Так, нам важко, але ми все це здолаємо, тому що ми незламні. Бережіть один одного, бережіть себе. І до зустрічі! До зустрічі рівно за тиждень!
Лото Забава.